Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему 11 класу геометрії об'єм призми. Так, ну, об'єм призми, давайте подивимось. Ну, я намалюю трикутну, наприклад, призму. Трикутничок тут, сюди паралельно опустила на однакову кількість клітиночок. У мене, наприклад, 6, 8, 9. Значить, і тут на 9 клітиночок, і тут на 9 клітиночок. Так? Так. І з'єднала. Тут ми не бачимо цю сторону, а це ми все добре бачимо. Так от, об'єм будь-якої призми – це пряма призма. Об'єм будь-якої призми дорівнює S основи помножити на висоту. Значить, висота – це бічне ребро, але висота може проводитись з будь-якої точки верхньої основи до нижньої, це перпендикуляр, нагадую, це теж висота. Що таке S основи? Це площа фігури, яка лежить в основі. Яка фігура у нас лежить в основі? А в основі у нас лежить трикутничок. І треба дуже гарно знати площі трикутників. Так, ну, або чотирикутників. В основі призми може лежати чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник, будь-яка фігура. Так, і давайте розглянемо задачу. Ми працюємо з підручником «Математика» Мерзляка, 11 клас. І розглянемо такі задачі. Номер 22. Так, зараз. Номер 22, 4. Знайдіть об'єм правильної трикутної призми, кожне ребро якої дорівнює А. Що таке правильна трикутна призма? Ну, по-перше, це пряма призма, є ще похила, але формула така сама, не змінюється. Значить, правильна – це пряма призма, тобто бічне ребро перпендикулярно до основи, і в основі правильний трикутник. Правильний – це всі сторони однакові. От тут знайдіть об'єм правильної трикутної призми, кожне ребро якої дорівнює А. Тобто у нас і в основі ребро А кожне, і висота у нас дорівнює А. Нам треба знайти площу. Ну, ми пам'ятаємо, площа основи правильного трикутника знаходиться за формулою А квадрат корінь із 3 поділити на 4. Не забуваємо цю формулу, в довідничку її немає, але її можна завжди, так, зараз, завжди знайти і без цієї формули. Зараз я покажу, як це робиться. От у вас правильний трикутничок.
Основа А, бічне ребро тут А і тут бічне ребро А. Ви знаєте саму елементарну формулу площі трикутника – це 1 друга сторона помножити на висоту, проведену до цієї сторони. Ось у нас сторона А. Провели висоту H. Ми її можемо знайти з оцього прямокутного трикутничка, з оцього. Так? У вас є гіпотенуза А, а в рівносторонньому трикутнику висота є медіаною бісектрисою, тобто поділила основу навпіл, значить, це у нас буде А на 2. І вже за теоремою Піфагора, тобто знаходите висоту. H у вас дорівнює корінь із квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета іншої сторони. Тобто а квадрат поділити на 4. Ну, тут зводити до спільного знаменника 4а квадрат мінус а квадрат буде 3а квадрат поділити на 4. Ось у вас і є висота, виносимо а, виносимо 2 знизу, а корінь із 3 залишається біля а. І все, ви знаходите площу трикутника, це 1 друга а помножити на а корінь із 3 на 2. І у вас виходить оця формула, що ми записали зверху. Якщо ви її не пам'ятаєте, можна швиденько отак знайти площу рівностороннього трикутника. А якщо пам'ятаєте, то це вам зекономить час на ЗНО. Отже, я приберу, щоб нам це не заважало, це просто я показала, як виводиться формула. Отже, S основи ми знайшли, висота у нас дорівнює А, площа, об'єм призми дорівнює А квадрат корінь із 3 поділити на 4 помножити на А. Ну, це буде А куб корінь із 3 на 4. Ну, тут нічого, ми просто запам'ятали формулу, застосували її тут, щоб запам'ятати. Так, це наступний номер 22, 6. Знайдіть об'єм правильної чотирикутної призми, сторона основи якої дорівнює А, а кут між діагоналлю призми та площиною основи дорівнює альфа. Ну, знайдіть об'єм правильної чотирикутної призми. Якщо вже слово правильної, то це пряма призма і в основі квадрат. Бо чотирикутник, у якого всі сторони однакові. Ну, малюємо. Квадрат, ви пам'ятаєте, у просторі зображається як паралелограм. Так, опускаємо сюди.
Ой, оце ж ми не бачимо, да, цю. Нам треба пунктиром. Ну, в принципі, хто буде дивитися на ЗНО, пунктиром ви намалювали чи ні? Ніхто. Тому для себе можете не обов'язково пунктиром. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Так, знайдіть об'єм правильної чотирикутної призми. Давайте позначимо, що вона правильна, бо іноді ви забуваєте про це, тому краще однаковою кількістю штришок позначити однакові сторони. Так, сторона основи якої дорівнює А, і бажано декілька сторон позначити, а кут між діагоналлю призми та площиною основи дорівнює альфа. Діагональ призми, ну, наприклад, проведемо отак. А1С, кут між діагоналлю призми та площиною. Значить, дивіться, із верхньої точки діагоналі проведений вже до основи перпендикуляра. Значить, ми основу перпендикуляра з'єднуємо з основою нашої діагоналі, тобто похилої. І оцей кут, це буде кут між прямою і нижньою площиною, альфа. Значить, кут А, С, А1 дорівнює альфа. Так. І нам треба знайти об'єм. Об'єм записуємо одразу. S основи помножити на висоту. H, да? На висоту. Так, ну давайте. S основи. В основі у нас квадрат, сторона якого дорівнює А, значить це буде А помножити на А, А квадрат, сторону на сторону. Так, тепер нам треба знайти висоту. Ну, будемо шукати з трикутника прямокутного А, А1С. Так, ось він у нас, да? А, А1С. З нього будемо шукати. Так, що в ньому ми можемо? АА1С. Пишемо, що кут А у нас дорівнює 90 градусів, прямокутний трикутник. Значить, нам треба знайти висоту. У нас є кут протилеглий альфа. Ну і ми можемо знайти АС із квадрата. Ось у вас квадрат. Вам треба АС, це діагональ квадрата, вам її треба знайти, а ви пам'ятаєте, якщо у вас сторона квадрата дорівнює А, то діагональ АС буде дорівнювати А помножити на корінь із 2. Якщо ви це пам'ятаєте, то це вам теж зекономить час на НМТ. Якщо ні, то знаходите за теоремою Піфагора. Оце у вас діагональ, значить діагональ в квадраті дорівнює а квадрат плюс а квадрат, це буде 2а квадрат. І корінь із цього це буде а корінь із 2.
Так, знайшли висоту, це наша висота, все, знаходимо об'єм. Об'єм дорівнює А квадрат помножити на А корінь із 2. Дорівнює А куб корінь із 2 сантиметрів кубічних, не забувайте. Так. Правда, тут не було, тому тут можна розміри не писати. Так, наступна 22, 21. Пішли до більш складніших. Ну, я не скажу, що вони там складні, але трошки складніші. 22, 21. Основа прямої призми. От тут указано, що призма пряма. Ромб зі стороною 8 см і кутом 60. Менша діагональ призми дорівнює 17, знайдіть об'єм призми. Так, значить, в основі ромб, ромб теж малюємо як паралелограм. Ой, так. Призма пряма. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Так. Основа прямої призми ромб зі стороною 8. Ви пам'ятаєте, у ромба всі сторони однакові. 8, 8. Так. І кутом 60 градусів. Ну, гострий кут оцей у нас буде 60 градусів. Так, 60 градусів. Так, зараз. Менша діагональ призми дорівнює 17 см. Ну, дивіться, у нас ромб. Якщо оцей кут 60 градусів, то оцей буде 120. Проти більшого кута більша діагональ, проти меншого менша. Тобто оця діагональ навпроти 60 градусів у нас буде менша. Тому і діагональ призми, оця B1D, у нас теж буде менша. Отже, що у нас сказано? Менша діагональ призми дорівнює 17, тобто B1D у нас дорівнює 17 сантиметрів. Знайдіть об'єм призми. Об'єм призми, знак питання. Так, ну я на малюнку тут позначу, що це 17 у нас. Так, отже, об'єм призми S основи помножити на висоту. От дивіться, я хотіла вам показати, якщо вам зустрічається така задача, наприклад, на НМТ, так, зараз.
І ви забули, як знаходиться площа ромба, то відкриваєте довідничок і дивитесь. Так, де у нас тут ромби? От ромба. Діагональ на діагональ. От бачите, у вас формула є. Одна друга D1 на D2. Ромба. Ну, нам не підходить, ми не знаємо діагоналі і не збираємось їх знаходити. У нас є сторони. А ми знаємо, що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони однакові. Дивимось на формули паралелограма. Дивіться, ось дві формули. Є через висоту оця, а є через дві сторони і кут між ними. От сторона А, сторона Б і кут між ними гамма. А на Б на синус гамма. От нам це підходить, бо у нас є сторона 8, сторона 8 і кут між ними 60 градусів. Отже, S основи дорівнює. Дивимось, ось формула. Сторону на сторону 8 на 8 і на синус 60 градусів. Дивимось таблиці синус 60. Синус 60 градусів, ось у нас 60, синус корінь із 3 на 2. Отже, це буде 8 помножити на 8, помножити на корінь із 3, поділити на 2. Так, можемо скоротити. Тут 4, 8 на 4 – 32 коренів із 3 сантиметрів квадратних площа. Знайшли площу основи. Залишилося знайти висоту. Так, ну давайте дивитися. Висота, ну, наприклад, із цього прямокутного трикутника ми будемо шукати. З якого B1 HD. Так, от з нього будемо шукати. А для цього одна сторона у нас відома, B1D, це гіпотенуза. Нам треба знайти катет, значить нам треба ще катет BD знайти. Отже, розглядаємо трикутник ABD. Так, ну переходити на інший кольор кожен раз, ну ладно. От, розглядаємо оцей трикутничок АБД. Ви бачите, в ньому дві сторони однакові, 8, 8. Отут кут 60 градусів. Отже, це рівнобедрений трикутник і кути при основі рівні. А якщо це рівнобедрений і у вас при вершині 60 градусів, то ці теж всі по 60, бо вони однакові. 120 поділити на 2 буде 60. Значить, це рівносторонній трикутник. Отже, БД у нас дорівнює 8 см. Значить, трикутник АБД рівносторонній у нас вийшов. Рівносторонній. Отже, БД у нас дорівнює 8 см.
Так, 8 сантиметрів. Ну і все, знаходимо, розглядаємо трикутник тепер B1, BD. Кут B дорівнює 90 градусів. Оцей прямокутний трикутник розглядаємо зараз, покажу. Оцей. І в ньому є гіпотенуза 17 і катет 8. Вам треба знайти інший катет. Так, щоб знайти інший катет, вам треба від квадрата гіпотенузи відняти квадрат іншого катета відомий, мінус 8 в квадраті. Так, 17 в квадраті можете отут, до речі, подивитися, все в довідничку. 17 – це 1, а тут 7, на перетині 289, це квадрат 17, 289, мінус 8 в квадраті – це 64, дорівнює 225, і теж можете на перетині 225 – це 1 і 5. Значить, це буде 15 в квадраті. Отже, h дорівнює 15. Висоту ми знайшли. Тепер знаходимо об'єм. Об'єм дорівнює S основи. Основа у нас ось вона, 32 коренів із 3 помножити на висоту на 15. Так, ну тут краще в стовпчик, якщо ви на НМТ, не розраховуйте, що ви ну, в голові порахуєте правильно. Ні, ви порахуєте правильно, але щоб не помилитися, краще це на аркуші паперу зробити. Так? Значить, 32 множимо на 15. Ну, я так усно, 320 і 32 на 5 – це 150, 160, значить 480. 480 сантиметрів квадратних. Так, з'ясували. Я не в стовпчик рахувала, я так трошки наполовину усно, так? Все, знайшли об'єм. Так, наступна задача, ну нам її треба тут. Так, зараз відкриємо підручник. Кожен раз, звісно, до довідничку я не буду переходити, бо потім підручнику це шукати. І сторінку ще треба відкрити. Ой, так, далеко. 22, 24. 22, 24. Основою похилої призми, отут розбирається похила призма, номер 22, 24, є паралелограм зі стороною 3 і 8 см та кутом 30. Бічне ребро призми дорівнює 12 і утворює з площиною основи кут 45 градусів. Знайдіть об'єм призми. Так, як намалювати похилу призму? Ну, давайте спробуємо. Значить, малюємо паралелограм.
Похила, значить, сторони не перпендикулярні до основи. Ну, отак візьмемо. Так. І тут з'єднали. О. Так, значить, у нас в основі паралелограм зі сторонами 3 і 8 см. Ну, нехай оце буде 3, оце 8, кут між ними 30 градусів. <clears throat> А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Так, бічне ребро призми дорівнює 12. Ну, наприклад, АА1 12. Так, і утворює з площиною основи кут 45 градусів. Значить, пам'ятаєте, кут між прямою і площиною. Ось ви провели пряму. От берете на цій прямій будь-яку точку, проводите перпендикуляр, з'єднуєте основу похилої і основу перпендикуляра, і оце буде кут між прямою і площиною. Отже, дивимось у нас тут. У нас тут уже оця пряма є. Ми можемо з точки А1 провести перпендикуляр до площини. От сюди, наприклад. Так, ну що ж у мене тут завжди стрілочка малюється? Так. І оце у вас буде прямокутний трикутник і кут 45 градусів. Оцей кут, ну давайте поставимо тут точку К. Оця точка К. Значить, кут А1АК буде дорівнювати 45 градусів. Мені подобається, коли все є на малюнку, але я тут роблю маленький малюнок, тому що у нас справа ще книжка тут зависає. Так, отже, дивимось, значить, напишемо об'єм S основи помножити на висоту. Так, в основі у нас паралелограм. Ми пам'ятаємо, площа паралелограма через дві сторони, ми тільки що дивилися, це А на Б і на синус кута між ними, гамма. У нас є і А, і Б, і кут між ними 30 градусів. Отже, S основи дорівнює 3 помножити на 8 і помножити на синус 30, я одразу напишу, 1 друга. Скорочуєте, тут 4 на 3, 12 сантиметрів квадратних. Це площа основи. Тепер ми розглядаємо прямокутний трикутник Так, ну мені краще отак, мабуть, заміну робити. Оцей прямокутний трикутник розглядаєте. Так? Так, замалюю його вже. Значить, ми розглядаємо трикутник АА1К. Кут К у нас дорівнює 90 градусів, бо ми провели перпендикуляр, щоб знайти кут. І в цьому прямокутному трикутнику у нас є гіпотенуза АА1 дорівнює 12 см і є кут 45 градусів. Нам треба знайти висоту H. Оцю А1К, да, нам треба знайти. Тобто H у нас дорівнює А1К. Ну, дивіться, це прямокутний трикутник. Якщо один з гострих кутів 30, 45 градусів, то цей теж у нас 45 градусів. Тобто кут АА1К дорівнює куту А1АК і дорівнює 45 градусів. А отже, у вас сторона АК дорівнює стороні А1К. А ви пам'ятаєте, якщо у вас рівнобедрений прямокутний трикутник і дана гіпотенуза А, то щоб знайти сторону, вам треба гіпотенузу поділити на корінь із двох. Це теж зекономить вам час. Ні, значить, знаходите за теоремою Піфагора. Позначаєте це через х, х і записуєте теорему Піфагора. А квадрат дорівнює х квадрат плюс х квадрат. І там уже знаходите х. А можна, до речі, у вас є гіпотенуза і є кут, можна знайти просто за означенням синуса. Синус – це відношення протилеглого. Ну, давайте за означенням синуса. Давайте спочатку отут знайдемо, тобто нам треба 12 поділити на корінь із 2. Ми отримуємо, якщо позбудемося раціональності, 12 помножити на корінь із 2, а тут буде 2, ну, домножаємо на корінь із 2 тут і тут. Скорочуємо, скорочуємо 6 коренів із 2. Те саме, якщо за означенням синуса. Синус наших 45 градусів – це відношення протилеглого катета, тобто А1К, поділити на гіпотенузу АА1. Все, синус 45 корінь із 2 поділити на 2 дорівнює А1К нам невідомий треба знайти, а от АА1 у нас 12. Ну і вийде те саме, тобто А1К дорівнює правило хреста, да, множимо ті, що лежать навхрест, тобто 12 коренів із 2, і ділимо на те, що навпроти невідомого, 6 коренів із 2. Але ви бачите, що отут ви знайшли за лічені секунди. Це зекономить вам час.
Так, знайшли висоту, все, знаходимо об'єм. Так, площа 12, висота 6 коренів із 2. Це буде у нас 72 коренів із 2 сантиметрів кубічних. Все, дякую вам за увагу. До побачення. Якщо є питання, задавайте.